Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Молдова пройшла над російською прірвою буквально по лезу. Від точки неповернення країну відтягнула її діаспора. Але так просто московити не здадуться. Кремль будь-що намагатиметься залишити Кишинев у зоні свого впливу. Он Москва вже почала кампанію інформаційної дискредитації перемоги Майї Санду.
Тому, хоча Молдова і з мінімальною перевагою сказала так руху в бік Є С і зробила проєвропейський вибір на виборах президента, євроінтеграція все ще не виглядає остаточною. Ще одне змагання за голоси виборців відкладається до наступного року, коли молдовани обиратимуть парламент. Про нинішній геополітрозклад Леся Головіна розкаже.
Переможниця виборів у Молдові Майя Санду приймає вітання. Натовп, що оточує щойно переобрану президентку, радісно скандує «Перемога». Утім, цієї перемоги проєвропейської політикині Санду могло й не бути. Майже весь день виборів лідирував її головний конкурент – проросійський політик Олександр Стояногло, колишній генпрокурор, який нині перебуває під слідством за корупцію та зловживання владою. Ситуація змінилася ближче до закінчення голосування, коли до виборчого процесу підключилися громадяни Молдови, що мешкають за кордоном. На іноземних дільницях проголосували триста тисяч виборців. Це рекорд для країни. І в результаті Санду отримала понад п'ятдесят п'ять відсотків.
Da, foarte mult, foarte mult.
Попереду ще багато роботи, нічого хорошого не падає просто так з неба. Тож нам усім потрібно буде ще багато працювати.
І це не просто слова, бо Росія просто так не відпустить Молдову зі своєї сфери впливу. І ця передвиборча кампанія проходила в умовах постійних скандалів. Ще перед першим туром в уряді країни повідомили, що Кремль витратив близько ста мільйонів євро, аби зірвати президентські вибори та референдум щодо євроінтеграції.
Moldova a fost sub un atac fără precedent pentru istoria întregii Europe.
Молдова була під безпрецедентною атакою в історії всієї Європи.
Bani murdari, cumpărare ilegală de voturi, implicarea în procesele electorale a unor forțe ostile din afara țării și a unor grupări criminale, minciuni, inducerea urii și a
Брудні гроші, купівля голосів, залучення кримінальних груп до голосування і в самій країні, і за її межами, поширення брехні, розпалювання ненависті серед суспільства. Однак наш народ об'єднався і перемогла демократія.
У день голосування проросійські сили вдалися до численних маніпуляцій. У самій Росії відкрили лише дві дільниці, обидві у Москві. Аби отримати голоси, опозиція не шкодувала ресурсів. З Р Ф громадян Молдови літаками та автобусами доправляли в Білорусь, Азербайджан та Туреччину. Чартери нібито профінансував молдовський олігарх-утікач Ілан Шор, який і сам на утриманні Москви. Про втручання Кремля у вибори говорили в Є С та США.
We must recognize that significant efforts to interfere with this election were undertaken by various actors, including entities linked to the Russian Federation, pro-Russian oligarchs, and locally supported groups with Russian affiliations.
Значні зусилля для втручання в ці вибори були здійснені різними суб'єктами, включно з організаціями, пов'язаними із Російською Федерацією, проросійськими олігархами та місцевими групами, пов'язаними з Р Ф. Ми вдячні Молдові за професійне проведення виборів і надзвичайне почуття обов'язку та самовідданості, незважаючи на триваюче масове втручання з боку Росії та її проксі.
We praise the Moldovan people for running the presidential election professionally and with an extraordinary
We and other international election observers uh, noted uh, some reports of malicious cyber activity, disinformation, um, and other things that are uh, consistent with uh, what we've seen the, the Kremlin do elsewhere and that the Kremlin has supported.
Ми та інші міжнародні спостерігачі відзначали повідомлення про злочинну кіберактивність, дезінформацію та інші речі, до яких Кремль також вдавався і в інших місцях. Кремль мав намір підірвати суверенітет Молдови.
Перемога Санду – лише один із кроків від Кремля, але розлучення легким не буде. Для чого ж Росії маленька Молдова? По-перше, відновлення чогось на кшталт Радянського Союзу – це стратегічна мета Москви. По-друге, для Росії бій за Молдову – це частина великої війни з Україною. І наступного року в країні відбудуться парламентські вибори.
Și aici, la fel, și Uniunea Europeană trebuie să înțeleagă că uh, sunt necesare fonduri mai, mai, mai extense care să producă un efect uh, imediat asupra vieții uh, oamenilor.
Ми повинні зрозуміти, що ми виграли лише один бій. Однак вся війна триватиме аж до парламентських виборів. І саме на них Росія робить усі ставки. За допомогою вже випробуваних методів вона спробує отримати контроль над урядом в Кишиневі.
Uh, și sunt
Молдова – парламентська країна, уся влада належить уряду, який сформують за результатами виборів. Тож ризик повернення на проросійську стежку для Кишинева досі доволі високий. Проєвропейські політики побоюються, що країна може піти за грузинським сценарієм, коли проросійська партія-переможець декларує свою прихильність Є С, однак робить усе, щоб залишитися сателітом Кремля. Олеся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.